Вітаю вас, мої любі! Я до вас сьогодні з такою прикрасою. Ну, може, для тітоньки мого віку це дуже так а, сміливо, але а, я просто вам демонструю, як можна цю прикрасу використовувати. Це е, квітка з рафії. Я її в'язала саме з рафії, тому що я її а, використовувала для прикраси на капелюх. Ось вона яка. Дивіться, гарненька. Дуже просто в'яжеться, всього три рядки. Придивляйтесь відео, я думаю, що вам буде легко зв'язати. А можна її використовувати і як таку прикрасу для дитинки на волосся. Можна використовувати її, прив'язати її на сумку, також буде гарна прикраса. На капелюх, на якусь там замість браслета на руку. Можна використовувати і не тільки рафію. Ну, я використовувала рафію, тому що мені треба було під, під панаму. До речі, в мене на каналі ще декілька відео є, як в'язати панами. Зараз літо і, можливо, ще вам знадобиться якась така красива панама з рафії. Візерунок простий, будь ласка, в'яжіть. Можна використовувати не рафію, а будь-який матеріал, залишки, які у вас є. Тому, будь ласка, передивляйтесь відео. Буду дуже рада вашим вподобайкам, вашим коментарям, вашим поширенням. Дякую, що зі мною, що дивитесь мої відео. І, будь ласка, приємного перегляду. Для в'язання такої квітки нам буде потрібно нитки двох кольорів. Я в'яжу з рафії, з залишків рафії, можете взяти будь-яку нитку. Я використовую гачок номер три з половиною, ножиці. І якщо ви будете ховати кінчики, голочка. Все. Залишки будь-яких ниток може застосовувати для в'язання ось такої квітки. Так, беремо а, перший колір для серцевинки. Робимо кільцо амігурумі. Як ми його робимо? Ми так от накладемо на пальці ниточку. Через, можна через два пальці перекладаємо ниточку таким чином. Гачок. Гачком під оцю нижню рафію. Зачіпляємо верхню І отаким чином робимо таку петельку, бачите? Ось. Оцю петельку робимо раз, два. Дві петельки, які повітряні, так? Які заміняють нам перший стовпчик з накидом. І тепер оце кільцо, бачите, це кільце, воно регулюється. От я так тягну ниточку, воно зменшується. Отак я витягую, воно збільшується. Так, накид. І тепер сюди, в це кільце, ще п'ятнадцять стовпчиків з одним накидом. п'ятнадцять стовпчиків з одним накидом. Так, дві повітряні петлі і п'ятнадцять стовпчиків з одним накидом. Тепер нам треба з вами закінчити а, оцей рядок і оця ниточка, яка була з кільця амігурумі, ми її обережно ось так підтягуємо. Підтягуємо так, щоб а, можна спочатку стовпчики ці підтягнути. Тут залишаємо, щоб воно почекало нас. Отак, підтягуйте її, але не дужче. Треба так, щоб не е, порвати рафію, звісно. Підтягуємо. Декілька заходів це треба зробити. І от тепер оцей хвістик, який у нас залишився, зараз будемо закривати е, оцей рядок. До речі, це дуже класний спосіб закривання, який я вам зараз покажу. Я його використовую е, наприкінці рядків, коли закінчую роботу, для того, щоб виглядало охайне закінчення. Відрізаємо смужечку, ну, не знаю, довжиною там не дуже велику. А, можна зробити зовсім коротку, але дивіться, що я вам скажу. А, можна сховати кінчики оцієї, цього елементу, бо ми зараз закінчимо вже перший колір і більше його не будемо використовувати. А можемо залишити саме для того, щоб ними прикріпляти до виробу. Якщо ви будете десь пришивати, вони вам знадобляться. А якщо ви будете чіпляти на застібку для заколки, для волосся або там для якоїсь прикраси, то можна дійсно їх потім сховати в виробі. А я зараз відрізаю, бо я хочу потім прикріпляти цю прикрасу. І подивіться уважно, от я відрізала і витягую, саме от зараз витягую оцей шматочок рафії сюди. Ось, бачите? От тепер дивіться, оці наші дві повітряні петлі, ой, ось так, щоб вам було видно, дві повітряні петлі я пропускаю. І тут, от бачите, я ззаду гачком під оці дві петельки провожу. І отак от. Оці дві пропускаємо, тобто цей перший стовпчик і ці дві е, дужки над ним. Беру сюди гачок і витягую оцю ниточку на той бік. І зараз в мене буде формуватися тут петелька над цим стовпчиком, який у нас був з двома повітряними петлями. І це буде красиво і непомітно. Тепер перегортаємо роботу. І ось тут, бачите, отут у нас відкуди виходив е, оцей е, кінчик. Бачите? Отут одна дужка і під нею ще одна. От нам треба зануритися під оці дві. І тепер сюди направити наш кінчик і затягнути його внутрь, всередину. От дивіться, яка краса, бачите? Непомітно взагалі, де ви закінчили. Дуже гарно, дуже охайно. І от на цьому місці ви можете оцей е, кінчик я зараз прив'яжу, щоб він не, той, що я затягувала серединку, щоб він не розпускався, я його тут одразу зараз закріплю. А ви можете, якщо вам не треба, у вас буде застібка якась, то ви можете а, сховати їх тут всерединці голкою, а це я проведу на іншу сторону. Ну, це таке, це моя така ідея, я так собі подумала. У вас може бути все це по-іншому. Оце я проведу ось тут між стовпчиками на іншу сторону, щоб вони в мене були з протилежних сторін, ці кінчики, щоб мені було зручно пришивати цю прикрасу на якийсь виріб, сумку або панаму. Ось. Ось так. От, бачите? Можна, до речі, взяти гачок і більш а, меншого розміру. От. Дивіться, зараз тут все поправимо, щоб все гарно виглядало. Не треба затягувати нічого, щоб всі а, петельки виглядали охайно. От, є серединка, і потім таким чином можна її е, до чогось прив'язати.
На цьому виробі я її, я так не робила. Бачите, я сховала всередину. О, тут немає ніяких, бачите? Сховала всередину, щоб можна було перестібати оцей, цю прикрасу, цю квіточку на, на застібку, щоб вони не заважали. На цьому я залишаю таким чином. Переходимо до іншого кольору. Беремо інший колір і прикріпляємось в будь-якому місці. Протягуємо рафію сюди. Залишаємо маленький кінчик, нам треба буде його одразу сховати, тому його великий не залишаємо. Прив'язуємо. І тепер дивіться, сюди ми робимо повітряна петля раз, перекидаємо сюди хвістик, повітряна петля два, і сюди перекидаємо повітряна петля три. От ми з вами зупинилися, і у нас це начебто перший стовпчик з накидом. Замість нього ми зв'язала три повітряні петлі. Я їх так в'язала не дуже застягуючи, ну, тому що така була квітка наша більш повітряна. Тепер дивіться, чотири повітряні петлі. один, два, три, чотири. Робимо накид і сюди ж пров'язуємо стовпчик з одним накидом. От, перший елемент є. Знову накид. Пропускаємо один стовпчик попереднього рядку і в наступний пров'язуємо один стовпчик з накидом. Знову чотири повітряні петлі, накид і пров'язуємо сюди стовпчик з накидом. Ось. І так само знову повітря... знову накид, пропускаємо один стовпчик попереднього рядку і в наступний в'яжемо один стовпчик з накидом, чотири, три, чотири повітряні петлі, накид, в цей же стовпчик, в цю ж петельку знову стовпчик з одним накидом. І таких у нас елементів потрібно бути вісім. У нас шістнадцять е, стовпчиків в серцевинці і через одну вісім отаких елементів. От ми закінчуємо останній елемент.
Так, тут щось негарно, дуже довга така петелька вийшла. один, два, три, чотири. І накид, і стовпчик в ту ж саму петельку, з якою ми взяли стовпчик. О, а, рахуємо, скільки у нас їх? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. вісім от таких а, буд-, ну, наших майбутніх а, лепесточків. Пелюстки. І тепер дивіться, у нас було тут один, два, і в третю ми приєднуємось ось таким чином. Приєдналися, замкнули наш а, оцей другий рядок. А, оцей хвістик нам вже не треба, його можна обережно відрізати. Все. І починаємо третій рядок. Третій рядок ми робимо таким чином. От сюди під, а, от ми приєдналися, і тут одразу ж от під цю арочку заводимо гачок, витягуємо ниточку і робимо ще один і два. Тобто ми з вами зробили такий стовпчик підйому, так, в арочку. І тепер нам треба сюди ще зв'язати чотири стовпчики з накидом. Один, два, три, чотири. Отак трошки їх підтягуємо сюди. І тут робимо піко. Що таке піко? Піко – це коли ми робимо ось таку а, штучку. Це така бубочка, маленька бубочка. Її називають піко. Ось вона. От вона таку деталь придає красиву. Як зробити піко? Піко робиться дуже просто. Ми беремо, набираємо три повітряні петлі, не затягуючи їх. Взагалі хочу попередити, в цьому а, візерунку ми нічого не затягуємо. Такий він повітряний. Саме тому, що, по-перше, рафія е, і так гарно тримає форму, а по-друге, коли у вас а, буде квітка з іншого якогось матеріалу, щоб е, вона була не стягнута. Три повітряні петлі. А тепер дивіться, тут у нас з вами місце, де виходить наша повітряна петля. І нам треба зараз, от три повітряні петлі на гачку, гачок занурити сюди і сюди. Тобто під оцю дужку і під оцю. Розумієте? Саме тому, щоб оце піко трималося е, вертикально. Протягнули і пров'язали. Ось, оце наше піко готове. Тепер п'ять стовпчиків з одним накидом. Один, Два, три, чотири, п'ять. Ось. А тепер дивіться, тепер нам треба буде робити отаку серединку об'ємну, бачите? От щоб її зробити, треба зараз уважно подивіться. Робимо накид. І тепер тримаємо ось таким чином нашу квіточку майбутню. Тримаємо таким чином, щоб оцей, ця перемичка, вона була перед нами. То ми зараз будемо на неї пров'язувати три стовпчика з одним накидом. Робимо накид. І під оцю, бачите, під оцю перемичку ми пров'язуємо три стовпчика з одним накидом. Один, два, три. Без переходу, без, без нічого. Бачите, то у нас оцей елемент, він не переривається. І знову ж таки, тепер наступна наша частина. Тепер оця перемичка нам потрібна буде. І під неї ми також пров'язуємо три стовпчика <clears throat> з одним накидом. Якщо вам чутно гуркотіння, вибачте, бо генератори працюють внизу. Ось, дивіться, бачите, от ми з вами практично завершили перший елемент. Тепер дивіться, тут у нас з вами була з'єдна, приєднувальний стовпчик, з'єднувальний, так? Ну, тобто, який ми приєдналися, і потім дві повітряні петлі. Отут першу і в цю в другу ми зараз з вами отак проколюємо її наскрізь. І давайте ще раз покажу отак. Бачите, тут у нас стовпчики пров'язані, на гачку петля, в цю дирочку, в цей отвір, в другу повітряну петлю я приєдную, бачите, отак, приєдную. А тепер дивіться такий момент. Треба тепер занурити з зворотнього боку в наступну петельку. От бачите, ота, яка у нас була, а в наступну з зворотньої сторони, отак от під дві дужки, я протягую гачок і перетаскую петельку на інший бік. О, тут зачепилась у мене трошки. Ні, нормально. Ось вона. Тобто я її вивела на виворотню сторону. Вона тут нам вже не потрібна. Нам потрібно, щоб оцей елемент красиво закрився. Бачите, ось така а, красива штучка. Прямо корона, ще й в золотому кольорі взагалі виглядає бомбезно. І тут ми робимо п'ять повітряних петель. Оця перша, друга, третя, четверта, п'ята. Для чого ми це робимо? Ми це робимо для того, щоб наш елемент з, з зворотнього боку, от бачите, з зворотньої сторони, щоб він тримався, щоб він не западав, а саме був отак от е, до нас.
І оцима п'ятьма повітряними петлями ми за квіточкою приєднуємось от сюди. От бачите, наша арочка. І ми от сюди робимо той знову такий стовпчик, який ми приєднуємось. Приєдналися, підтягнули. Ось бачите? І оця, цей елемент, цей ланцюжок, він тримає наш, нашу квіточку, і вона буде так от стояти, як лілія вперед, як кувшинка, так, вперед своїми пелюстками. Приєдналися до цієї арочки, робимо дві повітряні петлі, і тепер той же самий елемент. Ну, тут один стовпчик вже є, ми його зараз зробили. Тепер сюди чотири стовпчики з одним накидом. Тобто разом їх повинно бути п'ять. Так? три, чотири, п'ять. Ось вони. один, два, три, чотири, п'ять. Тепер робимо піко, робимо. Знову ж таки, три повітряні петлі. три. Отут, бачите, оця нам треба дужка. І нижча за нею. І оця. О. Під них провели гачок, витягнули петельку, пров'язали. І одразу так от розправте піко, щоб воно було такою бубочкою красивою. І тепер знову п'ять стовпчиків з одним накидом. Так, і повертаємо роботу перед собою, щоб тепер от під цей стовпчик, маю надію, що вам добре видно, от під цей стовпчик робимо три повітряні, е, три стовпчика з накидом. Ніяких повітряних петель між стовпчиками не робимо, вони мають е, створювати цілісну е, картину. Три стовпчика з одним накидом. Повертаємо роботу ще, тепер під оцей стовпчик. Ось під оцей. Робимо три стовпчика з одним накидом. Раз, Два, три. Зробили. <clears throat> Тепер шукаємо початок нашого елемента. Ось він, приєднувальний стовпчик. Ось, приєднувальний стовпчик. Перша, друга повітряна петля. І от нам треба в оцю другу повітряну петлю проколоти її наскрізь і приєднати наш елемент. Оп. Отак, щоб було разом. Тепер трошки витягуємо петельку. Під наступний з зворотнього, зворотньої сторони проводимо гачок і витаскуємо на, ці, на той бік петельку. О. Тобто елемент у нас тут завершен, дивіться, його вже закінчили. І ніяких тут, от як тут бачите, воно пішло собі далі тоді на зворотній бік. І тут нам вже нічого не заважає. І знову робимо п'ять повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять. І знову під арочку сюди приєднуємось. Дві повітряні петлі. І продовжуємо так само. чотири стовпчика ще, потім піко, потім п'ять стовпчиків ще під цю арочку, три стовпчика під цей стовпчик і потім три сюди. Потім знову приєдналися і робимо вісім ось таких елементів. Так, от закінчимо наш а, восьмий елемент. От тут прив'язуємось, так як зазвичай ми робили. Так, витягуємо петельку на інший бік. От. І знову робимо п'ять повітряних петель. І ось тут, ось тут, де ми з вами, бачите, отут, де ми з вами починали, ось, ось так. І от сюди ми її приєднуємо. От бачите, давайте оцей перший, оце останній. І ось тут, де він починався, сюди приєднуємо наш ланцюжок. Все. Тут можна тепер, давайте подивимось, що у нас є, поки я не закриваю, щоб ви бачили. Ось така квітка.
Напишіть в коментарях, на яку вона вам схожа квітку. Випрямляйте всі оці красиві елементи ось таким чином. Кожне піко розправляємо ось таким всерединку, е, е, втикаємо гачок і так робимо такий отвір, щоб оце піко, воно розправляється від такого е, руху. Отак от рухаємо гачок всерединцю, вставляємо от. І такі всі піко становляться такими красивими і однаковими. Ось. Отакими рухами трошки їх розширюйте. О, дивіться, бачите, яка гарненька. Просто, просто красота. І тепер оці дві ми залишаємо, будемо прив'язувати до якогось виробу. А цю я вже відрізаю, прив'язую міцно і ховаю ось тут десь в наших стовпчиках, ховаю оцю ниточку, цей кінчик. І потім його відрізаємо. От і все. Ваша квітка готова. Зв'язати її можна за декілька годин, може і менше, хто яка майстриня. Але навіть для початківців оця квітка не буде складною. Але який ефектний елемент, бачите? Ось. От дивіться, бачите, з різних матеріалів, навіть з різної рафії, тут матова, тут така блискуча, вона виглядає по-різному. Можна її в'язати з будь-якого матеріалу. З залишків рафії, з залишків просто ниток. Отака ніжна, елегантна квіточка. В'яжіть, будь ласка, з задоволенням таку красу.